Я буду читати такі слова із послання, першого послання апостола Петра, з другої глави. І такі слова говорить Петро, і ми будемо молитися. І так, отложив всякую злобу и всякое коварство, и лицемерие, и зависть, и всякое злословие, как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение, ибо вы вкусили, что благ Господь. Слава нашому Господу! Ми бачимо, апостол Петро пише про те, що нам треба відкласти. І каже, це дивно, він пише до дітей Божих, до віруючих, до тих, які прийняли Ісуса Христа. І каже, цього би не мало бути в нас, але деколи так буває, що кажеться, що це невеликий гріх, і ми дещо дозволяємо, допускаємо у своєму житті, у своєму серці. Але для того, щоб нам слухати Слово Боже, для того, щоб воно робило роботу в наших серцях, та як сказав Ісус Христос про ту притчу про сіятеля, коли то сім'я воно падає в серце, в ту добру почву, у чисте і добре серце, тоді воно може принести плод. І якщо ми прийшли на це місце, і ми хочемо слухати Слово Боже, хочемо, щоб воно міняло нас, укріпляло, щоб воно робило роботу в наших серцях, то нам треба подивитися в наше серце, можливо, щось залишити, щось відкласти, прийти до нашого Господа, і тоді то Слово воно буде робити роботу в наших серцях. І пише апостол Петро: «Ибо вы вкусили, что благ Господь». Я думаю, що ми є на тому місці ті, які вкусили, який добрий наш Господь, які знаємо, який добрий наш Господь. І кожен із нас, можливо, сьогодні мав би що сказати, який добрий наш Господь, як багато Він зробив у нашому житті, як допомагав нам. І ізраїльський народ багато бачив милості Господніх, але пророк говорить в одному місці такі слова, ви говорите, в чому ти явив до нас любов, говорять такі слова Богу. Але я прочитаю слова, які говорив Давид. Він говорить такі слова. Це був той муж, який у своєму житті бачив багато милостей Господніх, і він не забував про них, він славив Господа, і він говорить такі слова про Господа. «А я буду размышлять о высокой славе величия Твоего и о дивных делах Твоих. Будут говорить о могуществе странных, страшных дел Твоих, и я буду возвещать о величии Твоем. Будут провозглашать память великой благости Твоей и воспевать правду Твою. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и многомилостив, благ Господь ко всем, и щедрота Его на всех делах Его».
Такі слова говорив Давид. Я думаю, що ми також маємо що сказати нашому Господу. Маємо що сказати другим людям, який добрий Господь. І деколи, коли з тими людьми говориш про Господа, і вони, можливо, не вірять, але треба вкусити, треба попробувати. І так як ми, можливо, пробуємо якісь плоди, якісь фрукти, і ми знаємо, які вони є добрі. То, що Господь сотворив, то, що Він дав нам, і Він хоче, щоб ми це пробували, щоб ми приходили до нашого Господа і відчули, як добре з Ним. Петро сказав одного разу такі слова: «Хорошо нам здесь быть». Він попробував, він вкусив, він знав, як добре бути в общенні з Господом.
Аллилуйя.
На тому місці є Господь, Він не змінився, Він той же самий, Він хоче благословити кожного.
Аллилуйя.
І тому ми зі своєї сторони ми зробимо то, що Господь говорить до нас. Може, треба щось залишити, може, треба возлюбити то чисте словесне молоко, попробувати вкусити, який добрий наш Господь. І в цей час ми встанемо, ми будемо просити Божого благословіння на тих, хто буде, можливо, співати, проповідувати, говорити, на нас слухаючих, попросимо Божого благословення, щоб Господь благословив на цьому місці кожного. Йому слава повіки. Амінь.
Благослови это служение, благослови народ, прославься в народе, будь возвеличен, Ты достойный славы, величия и поклонения наш Бог. Аллилуйя. Отец, Сын и Дух Святый навеки. Аминь. Аллилуйя. Глави имене God. Аллилуйя.
Боже наш, ми дякуємо Тобі в цей час, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний день, Господи. Ми дякуємо Тобі за Твою любов до нас, за Твою милість, Боже, за те, що сьогодні ми можемо бути на тому місці.
Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, Бог.
Сьогодні Ти вже благословляв нас, Ти говорив до наших сердець, Ти утішав нас, Господи, і нам є добре з Тобою.
Аллилуйя. Bye, bye, bye.
Ми прийшли на це місце, ми хочемо знову і знову Твоїх благословінь, Господь. Знову ми хочемо прикоснутися до Тебе, Господи, тому що ми знаємо, що Твої благословіння печалі не приносять, Господи, і ми приходимо до Тебе, ми хочемо мати то общення з Тобою, Господь, і просимо Тебе, благослови це зібрання, благослови на тому місці кожного, Господи, тому що ми шукаємо Тебе, благослови тих, хто, можливо, хоче відчути Твою доброту, можливо, перший раз, Господи, вкусити і попробувати, як добре з Тобою, Господи.
Аллилуйя. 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 Аллилуйя, Бог.
Благослови уста братів, благослови спів групи, благослови на тому місці кожне серце, Господи. Ми за все Тобі дякуємо, тому що Ти достоїн слави, Ти віддав своє життя за нас, омив своєю кров'ю, і сьогодні Ти Духом Святим є на тому місці, Боже.
Аллилуйя.
Ми за все Тобі дякуємо, Отець, Син і Дух Святий.
Аллилуйя, Бог.
Амінь.
Аминь.